Друзі, мої вітання. З'являється на продажі Mitsubishi Outlander, свіжопривезений нашою компанією з Європи. Саме для вас він залишається на продажі на нашому майданчику. Що хочу сказати про ці автомобілі? Дуже надійні, бо тут стоїть дизельний мотор 2.2 і стоїть надійна коробка Aisin 6-ступенева, автоматична. Тож, якщо ви шукаєте дизель-автомат, ось прекрасний варіант на нашому майданчику. Максимальна комплектація з адаптивним ксеноном заводським, туманочки, омивайки, дуже красиві легкосплавні диски, гарна літня гума Nexen, диски 18 розміру, чорний колір, повноприводний, семимісний кросовер. Я можу назвати його сімейним кросовером. Чому? Тому що багато місця в салоні, трансформуються сідушечки і є два додаткових місця, які монтовані в багажне відділення нашого автомобіля. Безключовий доступ, шкіряний чорний салон в прекрасному стані. Маємо електрорегулювання водійського сидіння, маємо надійний автомат, повторюся ще раз. До речі, у нас є два вибору режими їзди, це нормальний і спортивний. Тож переключаємо в спорт-коробку і поїхали. Є можливість переключати привод. Автомобіль не на постійному повному приводі, це плюс для нашої економії палива. Клімат-контроль, підігріви сидінь, максимальна преміальна акустика для цих років – це Rockford Fosgate. Шикарний заводський сабвуфер, я вам чуть пізніше покажу, зараз до багажника перейдемо. Сенсорний монітор уже, навігація, камера заднього огляду і є можливість під'єднувати наші медійні пристрої. Шкіряне мультикермо з круїз-контролем, голосовим керуванням, датчик світла дощу. Плюс бачимо, є підкермові пелюстки перемикнення передач, два оригінальних ключі йде в машині, 4 склопідйомника, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, піщалочки тут у нас зверху, динаміки в кожній дверці. Коротше, музика тут реально бомба, вообще шик. Що позаду? Ззаду у нас також красивезні шкіряні дивани, стан супер. Мені подобається, що можна їх складати, міняти кут нахилу спіночки, по виліту можна двигати, а взагалі можна їх навіть зняти. Там є така функція, що ви можете дістати цей диван, якщо вам треба перевезти якісь габаритні речі, то взагалі без проблем. Тут у нас є в автомобілі шкіряний такий підлокітник з підстаканечками, такий як крабік дуже цікавий. Так? Ну і в принципі тут все класно. Висока посадка, багато місця в салоні, діти будуть ваші раді, що ви купили таку машину. Камера заднього огляду кріпиться тут. Ось якраз цей здоровезний сабвуфер, який додає нам комфорту при слуханні музички. І оце у нас додаткові два місця, вони розкладаються, трансформуються, це все дуже легко зробити і можна кріпити дитячі крісла тут. Тут у нас такий кармашик, там у нас інструменти, докаточка знизу, фаркоп також в автомобілі є. Що можу сказати, друзі, 11 тисяч доларів коштувати буде цей автомобіль. Якщо шукаєте собі дизель-автомат, щоб надійно і потужно, і комфортно, то це все разом об'єднано в однім автомобілі під назвою Mitsubishi Outlander. Мені подобається морда, як з Lancer 10-го. А вже бачите, великий комфортний автомобіль. Друзі, чекаємо з нетерпінням, дуже багато машин останнім часом заїжджає. І ми привозимо, і люди привозять. Тож мерщій до нас, гарний автомобіль ви знайдете на майданчику AutoPOINT. І в Сумах, і в Києві.